Багато хто із нас досі носить образи на своїх батьків. За виховання, за те, що мало приділяли уваги, можливо, за якісь насильницькі дії психологічного характеру чи фізичного. Ми завжди нарікаємо на них, але не усвідомлюємо одну просту причину, що наші батьки виховували нас так, як вміли, так, як могли. На той час не було того, що маємо ми зараз, не було ютубів, інстаграмів, психологів і коучів. Було тільки сухе радянське виховання, котре б нав'язувалось через телебачення, через Радянський Союз, партії, комсомоли. І сьогодні, тримаючи образи, ми і самі не помічаємо, як стаємо прикладом для наших дітей. Ми вчимо їх не словами, ми вчимо їх своїми поступками. Мовчазні образи, критика, відстороненість. Усе це вони зчитують, і пізніше, можливо таке, що вони це будуть приміняти і на нас. Не критикуйте своїх батьків і не засуджуйте. Просто пробачте, якщо є змога, подякуйте. Подякуйте за те, що ви мали, бо деякі не мали навіть тієї дрібниці, що мали ви.